Як ми робимо останній п'ятий етап базового дихання? Коли я затримку порахувала таким чином, я роблю паузи, щоб рахувати повільно. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять. Це можна робити, як роблять це музиканти. Наприклад, раз і два, і три, щоб була ось така пауза. Що важливо знати, коли ви починаєте робити затримку дихання? Якщо вам важко робити вісім, не робіть цього. Робіть так, як вам комфортно. Наприклад, я, коли починала займатися, робила затримку тільки два. Потім більше, потім більше. Яким чином дихати п'ять разів поспіль? Я зараз покажу вам, і ви побачите, в якому темпі ви зможете дихати, коли вже нема потреби робити паузу. Таким чином, без пауз, я роблю сорок дихальних вправ за п'ятнадцять хвилин. Але потім, коли вам це вже комфортно, ви можете робити дихальну вправу з вправою для тіла. І це буде також п'ятнадцять хвилин та сорок дихань. Я рекомендую не робити багато вправ, особливо коли ви тільки починаєте. Ви можете отримувати класні результати і робити чотири вправи за ранкову руханку. Наприклад, чотири вправи кожна десять разів, це і є сорок дихань за п'ятнадцять хвилин. Саме цей приклад я сьогодні вам покажу, і ми зможемо разом, крок за кроком, це розібрати.